Привіт, Рено Трафік. Проблема, коли нажимаєш е, педаль тормозу, то світиться оця стрілочка. І буває, пропадає сигнал такий поворота, коли нажимаєш на вот эту штуку. Сейчас, если получится. Ага. Тут не включается. Нет. Ось. Зверніть увагу. Нажимаю на педаль. Оп. Оп, і ще й даже клацає. Так само буває за цією кнопкою пропадає звук клацання. Буває з цією, коли поворачуєш. Ну, зараз нормально. Але ось нажимаю на тормоз. В общем, глушим. Піддивився в інтернеті, що треба знімати задню фару. <clears throat> І там є маса, і фішку передивитися. Знімаємо. Так, відкручуємо. Раз болт, два, три і в ту сторону знімаємо. Зняв фару, фішку, в общем, по фарі от видно, не видно. Е, який там номер? Третій, третій номер. Там трошки, бачите, якийсь кружечок подгорівший, типу. Ось. Це передивляємося фішку, поджимаємо фішку цю, зачищаємо, потім маса, я дивлюся, трошки жовтовата, зараз її відкручу, перечищу і собираємо назад. Перевіряємо. Так, все, почистив, підтягнув, в общем, перевіряємо. Так, нажимаємо на тормоз. Нормально. У нас світилось з включеними фарами. Перевіряємо. Нажимаю на тормоз. Все окей. Так, поворотник работает. Звук есть, все, значит, все окей. В общем, знімаєте фару, чистите контакти, під, підтягуєте до верху, до низу, там дивитесь. Особливо там чорний е, кабельок такий, провід, е, дивіться, звертайте увагу, там, мабуть, маса. Е, відкрутив масу, почистив, затягнув все назад, все працює. Е, роботи виконуються десь, ну, хвилин десять. Все.